Лозівський вищий коледж мистецтв для учнів 4 класу загальноосвітньої школи номер 11 провів майстер-клас з мистецтва петриківського розпису. Це традиційний український художній стиль, який манить своїми візерунками.
Ми сьогодні з ними будемо працювати, малювати петриківський розпис. Це чудовий розпис, який виник біля наших сусідів на Дніпропетровщині, селище Петриківка, який у минулі часи проживали там козаки, які привозили своїх дружин, і кожна дівчина мала вміти малювати петриківський розпис.
Викладач декоративного розпису Світлана Біла детально на практиці знайомила юних відвідувачів з особливостями цього чарівного розпису, який шанується і в 21 столітті.
Зараз ви бачите, у нас тут є роботи, які виконані в холодній гамі, в теплій. Дітки будуть навчатися сьогодні малювати головніші квітки – це цибулька, тобто троянда, яка буде зроблена у декоративному стилі. Також ми вивчимо калину, це символ України. Намалюємо півника або зозулю, які теж символізують добробуток нашої країни.
Візерункові рослинні композиції створюються за допомогою так званих перехідних або градієнтних мазків та зерняток. Нерідко малюнок може виконуватися пальцями, приміром для створення петриківських ягід.
За допомогою різних мазочків можна створити цікаву картину. Беремо пальчик, вмикаємо в краску і робимо відтиск.
Натискаєте пензлик на тулуб нашої пташки.
Скажи, будь ласка, чим тебе зацікавив цей розпис?
Мене він зацікавив тим, що він незвичайний. Він незвичайний тим, що він з одного кольору переходив в інший.
Цей розпис цікавий тим, що за допомогою мазочків можна створити нову картину.
Зафарбовуємо голівку пташки. Зараз я вам закінчу.
Петриківський розпис прикрашає предмети побуту по всій Україні та за кордоном. Цей унікальний український орнамент активно використовують в архітектурі і дизайні. Якщо колись петриківський розпис можна було побачити тільки на стінах сільських будинків або на печі, то сьогодні він став незвичайною прикрасою в інтер'єрі сучасних квартир, кафе і ресторанів.